Величезний привіт! Я вдячна всім, хто завітав на мій канал. І сьогодні у мене буде ось така дуже смачна, неймовірно ароматна медова здобна булка. У мене вже готова опара, і далі я буду замішувати тісто. Сюди я додаю сіль, пів чайної ложки. Звичайно, всі інгредієнти, їх кількість будуть на початку та в описі під відео. Так, перемішаю. Далі у мене тут 2 яйця і 2 жовтки, додаю сюди ж. Знову ж перемішую. І сюди ж я буду додавати мед. Мед повинен бути рідким, якщо він кристалізований, то його розтопити можна у мікрохвильовці. Викидаю сюди. У мене тут 1 столова ложка меду. І знову перемішую. Ну і далі буду додавати муку, обов'язково має бути мука просіяною. І буду замішувати м'яке еластичне тісто, яке злегка буде липнути до рук. Хочу вкотре сказати, що кількість муки може трошки відрізнятися, її може бути більше або менше. Це залежить тут і від величини яєць, і від сорту, звичайно, самої муки, тому краще орієнтуватися на консистенцію тіста, а не на грамування. І в кінці замісу обов'язково слід додати ще рослинну олію без різкого запаху. Замісила я уже тісто, ось таке м'яке воно вийшло, дуже-дуже злегка липне до рук. Так, тепер залишу його підходити в теплому місці, ну, орієнтовно десь на 1,5 годинки. Тісто в мене ось так підійшло, і далі я його викладаю на робочу поверхність. Поверхню я, звичайно, припилила мукою. І ось так злегка його дуже обімну. Далі тісто потрібно поділити на три частинки, так орієнтовно, щоб вони були приблизно більш-менш рівні. Ну і далі кожну частинку потрібно буде розкатати у жгутик. Довжина це вже річ індивідуальна, в принципі, залежить, напевно, більш всього від розміру дека. Ну, в мене от виходить приблизно 20 см жгутик. Перший жгутик я вже сформувала, переклала його на застелене пергаментом деко, ну і те саме зроблю із двома іншими шматочками тіста. Всі три жгутика у мене готові. Я тепер защіплю кінці і буду плести звичайну косичку. Причому плести потрібно не надто туго.
Булочка сформована, і тепер я її прикрию рушничком і залишу на 30 хвилин. 30 хвилин минуло, і я вже підготувала собі збите яйце, ну і надалі силіконовою кісточкою акуратно поверху всю булочку змащу. Ну а після цього буду відправляти у зарані розігріту до 180 градусів духовку і випікатиму я орієнтовно 30 хвилин. Ось і готова уже моя булка, ось така неперевершена, вона виходить дуже ароматна, дуже-дуже м'яка і дуже-дуже смачна. Готується абсолютно нескладно, ну а результат скаже сам за себе. А я, як завжди, хочу подякувати всім за перегляд. Підписуйтесь на мій канал та давайте разом готувати прості, смачні і домашні страви. Всім миру і злагоди та до зустрічі в наступних відео.